Так, <clears throat> добрий день всім. Ну що, лабораторні роботи ви, мабуть, здали всі. Готуємось до екзамену. Формат екзамену. Письмовий екзамен, тобто, ну так, як було торік на МОДО у нас з вами. Тобто, за розкладом 7:45 ви під'єднуєтесь до ДЛ, отримуєте там білет і протягом пари, тобто до 9:20, пишете, ну, свої роботи. Титульна сторінка, ну, титульна сторінка може бути вьордівська, звісно. От, далі бажано сам білет. А потім ваші відповіді письмові, тобто написані рукописно, не Word, а рукописом. Ну, тобто пишете, фотографуєте і доєднуєте, формуєте цей PDF. І там два, ну і потім все це формуєте у файл, єдиний файл, один файл, і у DL завантажуєте. Зверніть увагу, щоб він вміщався, тобто там роздільну здатність свого смартфона налаштуйте так, щоб у 5 мегабайт загалом файл був, не більше. Більше система не пропустить. Ну і все. Тобто ви з 7:45 до 9:20 все це пишете. От, потім протягом дня я перевіряю. Ну, теоретично ну, десь до опівдня повинен перевірити, але оскільки в мене будуть захисти бакалаврів, то, мабуть, десь ввечері я перевірю. Ну, будете у DL бачити оцінки у кожного. Ну, те, що я буду перевіряти, буду оцінки ставити, ви їх будете бачити. Ну і потім досумовуємо ці оцінки до тих, що заробили на лабораторних, і це ваша ітогова оцінка буде. Ну, от таким от чином все це буде. Значить, у нас з вами будуть два теоретичних питання і одна задача. Бали 12, 12, 16. Тобто 12 за кожен теоретичний, 16 за задачу. От. Ну, от, як я казав, обов'язково рукописно, ну, все це робити. От. Задачі, ну, скажімо так, всі, ну, теоретичний матеріал, весь, що зустрічався у лекціях. Задачі всі, що зустрічались у лекціях, але не були винесені на лабораторну. От так. Тобто жодної лабораторної задачі не буде, ну, зрозуміло, оскільки програми ви на іспиті не пишете. От. Проте буде дуже багато у нас було таких досить дрібних задач, які ми на лабораторні не виносились. От якраз вони для іспита і потрібні будуть. От всі їх будете, ну, комусь щось достанеться. Якщо маєте якісь запитання, давайте.
Ау, колектив. Так, ну добре. А хто у вас староста взагалі? Ага, добре. Ну і потім за результатами іспиту я йому пришлю, ну, ітогову таблицю. Ті, хто в ДЛ не чекають, ну, щоб не чекали, можете потім, ну, Денис, мабуть, виставить кудись у вашу групу. Так, що стосується Google Meet, то я в 7:45 підключусь до Google Meet цього, ну, на випадок якихось організаційних питань. <clears throat> Ну, а так, якщо, ну, білет отримали, система працює, все зрозуміло, то в Google Meet підключатись не обов'язково. Можете просто у DL брати свою задачу і розв'язувати. Ну, білет свій і розв'язувати. Так, ну добре, чекаю питання. Якщо питань немає, то всім гарного дня, готуйтесь. Якщо питання є, відповім.